Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ну, як і обіцяла, сьогодні я разом з вами хочу пересадити ось цю недавно подаровану мені орхідею. Це підліток. Покажу ще раз вам її назву. Це орхідея Клеопатра. Ось, бачите? І сьогодні я разом з вами хочу її пересадити, тому що їхала вона до мене поштою, бачите? Моя подружка її посадила в свій ґрунт, але я трошки хочу його змінити, тому все, що з нею буду робити, хочу разом, ну, хочу зробити це разом з вами. І заодно покажу, як правильно садити ось таких підлітків. Бачите? Ну і давайте приступимо. Дуже бачу, вас <laughs> зацікавив ось цей препарат. Ось плантатор. Так, друзі, він дуже хороший. Я його тепер рекомендую всім, кого тільки бачу. І де тільки йде мова про якийсь хороший ось такий, як стимулятор росту, так і хороше азотне добриво. Я його зараз рекомендую всім своїм друзям, знайомим, тому що дійсно ефект від нього побачила, тому гріх це приховувати, нехай також користуються інші, нехай також досягають ось таких класних результатів. Мені, звісно, не шкода, я повторююсь, всі препарати я купую за свої кошти, випробовую та тестую на своїх власних рослинах. І якщо мені той або інший препарат подобається, звісно, я його буду рекомендувати і для всіх його радити, тому що дійсно він просто неймовірний. Це для мене, якщо чесно, відкриття. Так от, що будемо з вами робити далі? Ось, приготувала я вже теплу водичку, тут один літр. Звісно, для такої маленької орхідеї цього забагато, але нічого, ця водичка потім піде у мене для повторного використання, для інших орхідей, тому нічого страшного немає. Ось, друзі, є у мене ось така мірна ложечка. Тут, ну, тут приблизно два грама, тому вона дуже для мене така компактна, така помічниця для вимірювання моїх добрив. Я беру ось ложечку, бачите, ложечкою цього препарату трошки струшую. Ось, бачите, без горки. Ось. Не знаю, видно чи ні, тому що білий препарат, біла ложечка, тому не дуже видно. Але вона без верху, але, бачите, рівненька. Висипаю цей препарат в водичку, гарненько розмішую, він дуже швидко та гарно розчиняється. В теплій воді взагалі я всі препарати, якщо чесно, розчиняю у теплій воді, незалежно зима це, весна, осінь чи літо. Всі препарати у мене розчиняються в теплій воді, і полив проводиться також в теплій воді, незалежно літо це чи зима. Ось, бачите, декілька секунд і взагалі жодного сліду, що ми розчиняли тут якесь добриво, взагалі немає. Все, добриво ми розчинили. Зараз будемо діставати нашу орхідейку.
Ось так, бачите, я тут приготувалася. Зовсім недавно мала трошки вільного часу, тому дивіться, який я навела собі лад із ґрунтом. Тут присутні як, присутня як і моя кора, ось такої великої фракції, бачите, вона йде більш для дорослих орхідей або як дренаж. І також тут присутні ось такі більш, ну, не маленькі, а середня фракція кори, ось, яку я постійно вам про неї говорю, що коли ви пересаджуєте орхідеї із магазинного ґрунту, і коли ви бачите ось такі гарні шматочки, просійте їх або відберіть і потім використовуйте повторно. Це дуже такий ще міцний та хороший ґрунт, який просто гріх викидувати, тому я використовую, як бачите, його повторно. Також є у мене тут серед цього ґрунту декілька шматочків також керамзиту, ну, зовсім небагато. І це такий у мене вже готовий універсальний ґрунт, є також навіть трошки моху, тому мала час, все відібрала, все найкраще залишила, тому маю ось такі вже готові ґрунти для посадки, нічого мені не, не потрібно підготовувати, коли мені швиденько потрібно пересадити орхідею. Також взяла сераміс, його в мене залишилося ще ось скільки, тому що додаю його переважно для ось таких малюків, для діточок, тому його в мене ще залишилося досить багато. Тож, друзі, беру нашу манюньку, ось таку, висипаю ось цей ґрунт, зараз камеру трошки, ось так трошки камеру направила, щоб видно було саму орхідею. Так, ось, подивіться, яка в неї коренева система. Звісно, вона трошки слабенька, але вона є. Ось це я зріжу після замочування. Бачите, є навіть корінчик в активному рості, тому це добриво дуже нам зараз чудово підійде. Ось ці залишки від торфяного стаканчика. Зараз вони важко відходять, але після замочування, думаю, все гарно відмочиться, і я це все гарно з корінчиків, ось цей, ось ці залишки від торфстаканчику, я їх зачищу. Нічого важкого тут немає. Дістала я орхідею і зараз, мабуть, на хвилиночок п'ятнадцять, п'ятнадцять їй буде достатньо, я відправлю її замочуватися. Ось так, друзі, дивіться, бачите? Ось навіть щоб, або навіть ось так. Я люблю малюків, діточок занурювати повністю.
Ось. Залишу її на хвилин п'ятнадцять, і потім, знаєте, що зроблю? Візьму, візьму паперовий рушник і коли її дістану, переверну її ось таким чином, щоб із центру водичка вся гарно стекла, і потім буду відправляти її в посадку. Ну що, зачекаємо п'ятнадцять хвилин. Звісно, чекати буду я, а для вас ці п'ятнадцять хвилин пройдуть навіть непомітно. Тож, залишаю орхідейку. Ось так, водичка дуже приємна на дотик, тепленька. Знаєте, в кого <laughs> вже є діти і хто їх купав, то також ми завжди перевіряли водичку на дотик, чи вона не гаряча, чи не холодна, щоб вона була приємна на дотик. Так зараз я для своїх орхідей роблю такі ж майже маніпуляції, тому що в мене також відношення як до, ну, в мене відношення до орхідей таке ж саме, як і до своїх власних дітей. Я дуже люблю ці орхідеї, тому, мабуть, вони відчувають мою любов і ось так швидко ростуть, розвиваються і тішать мене своїм цвітінням. Все, друзі, не займаю ваш дорогоцінний час, залишаю орхідейку на п'ятнадцять хвилин замочуватися. Ну що, друзі, п'ятнадцять хвилин пройшло. Зараз я хочу дістати орхідейку. За той час, поки вона замочувалася, я так вирішила, що не буду її садити в цей стаканчик, хоча я його гарненько помила, планувала посадити знову цю орхідейку, ну, повернути його до цього ж горщика. Але, дивлячись на її кореневу систему, мені здається, що цей стаканчик в неї, для неї буде завеликий, тому він у мене залишиться як додаткове кашпо для стійкості, а використаю для посадки ось такий імпровізований мною горщик. Взяла ось такий пластиковий стаканчик, зробила, ну вони у мене вже готові стоять, я інколи роблю собі такі також заготовочки і горщиків також ось таких маленьких. Зроблені в ньому отвори, тому вся ця конструкція буде виглядати ось так. Тому я не, навіть не забуду, що це за орхідейка, бо вона вже підписана. І все буде виглядати ось так. Давайте вийму я нашу красуню із водички. Беремо, бачите, серветочку або паперовий рушничок. Ось таким чином. Вирішила все ж таки показати, як все це я роблю. І ще приблизно на хвилиночок десять-п'ятнадцять відправляємо, щоб вона трошки просохла, щоб шийка, також вся водичка із пазух листочків гарно просохла, і вже тоді будемо відправляти її в посадку.
І знову ж таки, повертаюся до вас. Ось як вона вже підсохла, бачите, всередині вже взагалі не залишилося водички, вона вже дуже гарно просохла. І подивіться, чим добре замочувати або промивати корінчики перед тим, як ви хочете посадити орхідею. Дивіться, цей корінчик я хотіла зрізати. На початку я його планувала зрізати, тому що він виглядав як сухий, але зараз я зрозуміла, що ще його якась частинка залишається живою, тому ще деякий час цей, ну, ця частинка корінчика буде ще функціонувати і працювати для нашої орхідеї. Ось це, бачите, воно також було дуже сухеньке, зараз воно дуже гарно знімається, тому все ще, що сухеньке, гарно знімається без зусиль, ми знімаємо. Ось це все, що е, нам залишилося зачистити у нашої орхідеї. І ось ці залишки від торф стаканчику ми також по можливості, без лишніх таких зусиль, знімаємо із корінчиків. Ну, а все, що корінчик собі залишає, нехай, нехай так і залишається. Але ось ця частинка гарно від'єдналася найбільша, а ось, ось ця, вона ніби присохла до корінчика, тому ось так, тільки така кількість, таку кількість нам вдалося ось цього торфстаканчику зачистити. Ну, друзі, і що будемо робити далі? Хочу показати вам. Для початку хочу приміряти. Ось горщики, бачите, як гарно цей підходить по розміру нам. Ще було б краще, якби був ще менший, але е, все одно цей буде краще, ніж, давайте покажу вам, ніж оцей. Подивіться, бачите? Ось який великий об'єм. І орхідейка не любить ем, горщики, коли ми їх пересаджуємо у великі об'єми. Коли ми пересаджуємо їх у підходящі горщики або у горщики маленьких об'ємів, вони розвиваються набагато швидше. Тому навіть для дорослих орхідей ніколи не використовуйте ось такі дуже великі горщики, в яких дуже великий об'єм. Обирайте їх під кореневу систему. Через, все одно через років так, два-три ви знову будете мати таку можливість пересадити цю орхідею, але повірте, коли ви підберете правильний горщик, орхідейка буде набагато швидше та краще розвиватися, ніж, повторюсь, коли вона буде у о, такому дуже великому горщику. Що робимо далі? На низ, як завжди, ми кидаємо дренаж. Ви е, кидаєте будь-який, який є у вас, або керамзит, або кора, або і те, і те. Якщо у вас є трішечки того, трішечки того, тоді використовуєте і те, і те. Якщо ви любитель керамзиту, кидаєте тільки керамзит. Ось в мене є навіть як великі шматочки, так у мене і маленькі. Для чого ми це робимо?
Вся лишня водичка під час поливу буде стікати в дренажний рівень, і також ми компенсуємо, бачите, для нашої орхідеї ось ці пустоти ми заповнюємо ось цим дренажем, і якраз той об'єм, який нам необхідний для наших корінчиків. Подивіться, бачите, ось як гарно корінчики лягли. Якраз я так і хотіла, щоб корінчики торкалися, ось ці, особливо які в активному рості, щоб вони торкалися стінок ось цього горщика, щоб я могла за ними спостерігати. І під час поливу, бачите, вся лишня водичка буде стікати в дренажний рівень. Ось, тому наші корінчики не будуть ніколи гнити, якщо ви будете робити все правильно. Ну і решта нашої посадки ми будемо заповняти ґрунтом. Також буду відбирати вже трошки менші шматочки кори, які в мене тут присутні в цьому ящику. Ось як вони виглядають. Ось, друзі. Так. Все гарно розподіляємо, допомагаємо собі пальчиками. Ось, обертаємо її трошки на іншу сторону. Ось, дивіться, навіть є у мене тут кокочіпси, правда, вони сухенькі і схожі на шматочок кори. Також відправляємо їх до горщика. Так, що, що ще цікавенького? Ну, тут в Танюші, бачу, були, була присутня також, було присутнє також кокосове волокно, тому також можна поки що в цей низ нашої посадки також додати його. Він дуже гарно буде піднімати вологу і розподіляти її по всьому об'єму нашого горщика. Бачите, нічого складного нема. Ще взагалі декілька виберу шматочків. І решту посадки, до речі, забула вам сказати на початку відео, що, що як і завжди, наверх посадки у мене піде мох. Дивіться, бачите, як все гарно виходить. Так, ще декілька шматочків і все. Думаю, і ця орхідейка, трошки простукаю, і ця орхідейка оцінить наш препарат, який ми разом з вами відкрили для себе, який нам дуже останнім часом допомагає по догляду за нашими красунями. Ось як все вийшло, бачите? Ось так. І решту горщика, решту нашої посадки я буду заповнювати мохом. Мох також, ви пам'ятаєте, мені надіслала моя подружка. Тому, бачите, в мене є дуже багато ось таких хороших моїх подружок, із різних куточків України, які для мене роблять ось такі приємні сюрпризи і діляться зі мною ось таким а, чудовим також мохом. Завжди про мене думають. Ну, звісно, я також про них не забуваю. До речі, Танюші я також відправляла декілька своїх е, орхідей. Це були переважно діточки, тому у нас це все взаємне. Ви не думайте, що я користуюсь цим становищем, що тільки для мене щось роблять мої орхоподружки. Я також не стою осторонь і також ділюся, чим можу. Так, останні, друзі, штрихи. Не знаю, видно вам чи ні. Я коли займаюсь пересадками, особливо ось таких маленьких орхідей, я просто занурююсь в цю атмосферу, я ніби переношуся в інший світ і за все забуваю, що мені потрібно слідкувати за тим, щоб вам було все видно на камеру. Ну, друзі, і все. Ось така у нас вийшла пересадка, посадка ось цієї моєї орхідейки Клеопатри. Поливати, звісно, одразу не буду, так як ми корінчики замочували. Бачите, вони а, гарно напилися, в них присутня вода, вони ось такого яскравого зеленого кольору, тому поки що поливати не буду. Коли буду робити перший полив, ну, так як зараз вже холодно, не так як влітку, і орхідеї просихають набагато довше, я буду орієнтуватись саме по корінчиках. Коли, звісно, вони трошки стануть такого світлішого кольору, звісно, тоді я і буду їх поливати. Але як цей полив я буду, друзі, робити? Тому що дуже багато дівчат роблять помилки на цьому етапі, і потім в них трапляється так, що згниває коренева система. Я буду дуже акуратно по краєчку горщика наливати цій орхідеї водички. Ось вона буде досягати ось цього рівня, тому він і називається дренажний, рівня керамзиту. Бачите, приблизно сантиметрів один-півтора. Потім керамзит буде намокати і вже ось по ось корінчик буде торкатися керамзиту, він буде потихеньку напиватися і піднімати водичку вгору. Так само керамзит, коли буде мокрий, від нього буде, до нього торкається кора, кора також від нього буде забирати певну частинку вологи і буде піднімати її наверх. Це поки що буде, так, от, от такий полив буде проводитися до тих пір, поки орхідея не піде в активний ріст і не почне нарощувати більше кореневої системи. От коли вже корінчиків буде набагато більше, ми вже там зможемо її і під душ, і методом замочування, і будь-яким іншим методом.
Ну і якщо ви будете робити все правильно, корінчики дуже швидко почнуть рости, розвиватися. І коли ви побачите, коли ви побачили після пересадки, що рослинка активно розвивається, в неї почав з'являтися новенький листочок або корінчики почали стрімко вростати всередину посадки, звісно, ми знову ж таки через сім-десять днів можемо використовувати ось цей препарат. Ось. Він буде нам, мені разом з вами дуже допомагати у розвитку наших орхідей. Дозування я вже озвучувала у попередніх відео, але все ж таки знову повторюсь, ми його використовуємо два з половиною грама на один літр теплої води. Можна як оприскувати по листу, так і додавати його у полив всередину горщика під, під корінь саме для живлення наших орхідей. Тому чудовий препарат. Робіть, друзі, все правильно, поливайте потихеньку, і ви одразу побачите хороші результати. Звісно, ця орхідейка зараз в мене відправляється під лампи, тому що мало для, для гарного розвитку мало одних тільки добрив. Для хорошого розвитку потрібно ще також створити для орхідей гарне освітлення і щоб його було багато. Тож, відправляю її під лампи і чекаємо на результат, і чекаємо на її хороший розвиток. Все, друзі, все показала, багато чого розповіла. Сподіваюсь, була корисною для вас. Ось так роблю я і ділюся цими методами та результатами разом з вами. Все, побажаємо нашій Клеопатрі швидкого росту, гарного розвитку. І вам також бажаю на закінчення мого відео тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!